У цій будівлі раніше знаходилася Укрпошта. Сьогодні, схоже, господарюють безхатьки. Споруда знаходиться поблизу залізничного вокзалу. Своїм виглядом псує враження про Лозову в пасажирів, які проїжджають повз, або в гостей міста. Щось із цим зробити ані місцева влада, ані залізничники не можуть.
П'ять років ми вже зверталися до керівництва Укрпочти, е, м, щоб привели в порядок будівлю. Ось е, е, відповіді в нас досі немає.
Відповідні звернення мешканців надходять і скаржуться на взагалі е, як вигляд і акцентують на його аварійність. Повне йде ігнорування з боку керівництва. Відповідні будуть підготовлені е, листи.
Такі листи власнику будівлі Укрпошті міська влада пише далеко не один рік, додає міський голова Сергій Зеленський.
Це генеральний директор Смілянський Ігор, який на протязі дев'яти років не може привести дану будівлю в відповідність з Д Б Нами або навіть для того, щоб було безпечно мешканцям нашої громади і тим людям, які перебувають на вокзалі.
Очільник громади просить керівників Укрзалізниці та Укрпошти визначитися і, врешті, впорядкувати будівлю.